Оце ми почали вишивати. Оцей, оцей елемент, ось він. Але, ну, трошечки в других кольорах. О, це початок. Буде отака сорочка. Це сорочка Кримського регіону, оцей орнамент. Отаку можна потримати, отаку.
Переселенка з Криму Ірина показує вишиванку з візерунком із рідного для неї українського півострова, до створення якої долучилася сама.
Сумую, бо я там народилась. Як я можу не сумувати? Але дуже сподіваюся, що скоро вже повернемось знов в український Крим.
У Криму Ірина керувала філіалом українського видавництва. Після анексії півострова переїхала до Києва без роботи та друзів. Перед повномасштабною війною почала освоювати нову професію.
Так. Починаємо обходити, який розмір вишивки, яка буде шитися.
Зараз Ірина працює на соціальному підприємстві «Вільна нитка» у Вишгороді біля Києва, де безкоштовно навчаються вишиванню, а потім отримують роботу жінки, які постраждали від війни, опинилися у складних життєвих обставинах і потребують соціалізації.
А я взагалі ніколи не вишивала, але зараз ось бачите, де я працюю. Бо це у крові. Генетичний код, закладений у українських жінок. На це, на вишивання, на рукоділля.
Чоловік Вікторії зараз на фронті, на її утриманні хвора мама. Вишивання – це і фінансова, і моральна підтримка для неї, і товаришок по майстерні.
Ми відтворюємо орнаменти наших бабусь, відтворюємо те, що шили наші бабусі, наші прабабусі. Ми стараємося знаходити дуже старовинні речі, і, і в них ми бачимо той захист, той оберіг, той сенс, який нам надає зараз наснаги, сили. І, як показала війна, це він надає нам відчуття нашого власного коріння і впевненого стояння на ногах.
Не всі майстрині, які знайшли роботу завдяки вільній нитці, хочуть на камеру розповідати свої історії. Засновниця підприємства каже, одна з жінок, яка працювала з ними, понад чотири роки провела в полоні.
Та жінок, про яку я розповідала, яка отримала міні-грант на відкриття власної справи, це Лариса, з якою ми познайомились, коли вона зателефонувала до нас в притулок після того, як її обміняли з в'язниці так званої Л Н Р. От, і вона, звісно, приїхала в Київську область, просто от, як була, так і приїхала без родини, без речей, без житла. І в неї був досить такий довгий процес звикання і адаптації до нових умов.
До війни вишивальну майстерню планували відкрити в Бучі на базі притулку для жінок, які постраждали від домашнього насилля. Втім, після повномасштабного нападу Росії його мешканок евакуювали. Встигли зробити це до окупації. Після звільнення Київщини ідею вдалося реалізувати.
Ці два місяці окупації для мене особисто це було таке переосмислення. І якраз в ці два місяці ем, Я написала <laughs> грант на майстерню, от, і влітом вже ми поставили модульний будинок на території притулку.
Ось цей малюнок.
Із Бучі майстерню перенесли до Вишгорода. Придбати обладнання для вишивання допомогли волонтери з української діаспори у США, зокрема гуманітарного центру при Українській церкві Святого Андрія біля Вашингтона. Волонтери центру почали давати майстерні великі замовлення. Тепер в Америці вони показують і продають виготовлені майстринями сорочки з орнаментом з усіх регіонів України.
Ось, наприклад, ця вишиванка – це Кіровоградщина. Ось вишиванка з Миколаївської області, це Запоріжжя. Ось, наприклад, вишиванка з Херсонської області, а це Івано-Франківщина. Ну і ось ця вишиванка, вона у нас користувалась найбільшим попитом, це кримський мотив. Нам дуже імпонує ідея, що на цьому підприємстві працевлаштовані жінки з складною долею, яким треба піднімати дітей. І ми раді допомогти їм у продажі їхніх виробів.
Американка Сюзан уже має одну вишиванку. Тепер замовила і собі сукню з кримським орнаментом.
I think it's absolutely beautiful.
Вона просто чудова і символічна.
Much of it is symbolic, I'm sure, although I don't know what the symbols really are.
Я не знаю значення символів, але я розумію, що ці візерунки дуже старовинні і мають величезне значення для людей.
But I would expect that all these patterns are very, very old, and so they do have great meaning for the people.
Я відчуваю співчуття до України та її народу.
Нещодавно волонтери зі США замовили майстриням ще одну новинку для американського ринку.
Волонтерка нашого гуманітарного центру, це вона придумала дизайн цих манжетів. І ми вперше їх представили на фестивалі кілька тижнів тому. І ви знаєте, ми практично всі манжети продали. І те, що вони їх купують і показують своїм знайомим, і теж розказують, що це було зроблено людьми з України, це додає вартості в очах інших людей.
Разом з історіями про український одяг покупцям у США розповідають історії жінок, які його виготовляють. Тим часом майстрині у Вишгороді часто під сигнали тривоги розробляють нові ідеї. Нещодавно вони почали співпрацювати також із місцевим музеєм і за його зразками створюють колекцію старовинних вишиванок із візерунками Київщини. Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.